Раки. Добрий, добрий, добрий ноченьки вам. Сьогодні ми з вами, з українською відьмою, дивимось, що лютий місяць принесе знаку зодіака Рак. Яке щастя притарабанить, що нас дуже сильно, яка радість прийде, припхнеться. Да? Яка ж там радість? Ми ж знаємо, що раки в нас такі емоційні і дуже люблять, коли їх люблять. Да? Як я кажу, будь-що, хай прийде, тільки не колишнє. Потім шуткую, бо вже пам'янула, потім кажу, та ні, так же ж не можна, я ж порядна людина, бо просто не хочу бачити. Це такий в мене чорний юмор з подружками. То я вам не натякаю, що треба робити. То ми з вами трошки відпочиваємо. Раки. Лютий, яке щастя, давайте, що там до нас пхне? Канал Таро Україна по містах українських. Мої прогнози справджуються. Дивіться, прикріплю нижче під відео. Є на головній сторінці посилання. Дивіться. Ха! О, іде. Щастя йде. Так, лютий для раків подарунки, перемовини, домовленості, перемир'я, але ви не дуже хочете. Ви не планували. Ви знаєте, як, якщо рак не планує, то краще і то не, то й не треба. Бо якщо до вас там припертися, ви не планували, то вам і не захочеться. Дівчата, у кого велике питання було і хто хотів діток, то може, може вирішитися це питання. Та хлопці також раки у лютому. Може таке питання вирішитися. Дивіться, питаю про щастя, тут є можливість, велика можливість. Це такий, мабуть, у вас місяць оновлень, коли, знаєте, як на телефоні. Версія така, да? Завантажуємо. У вас є можливість перезавантажитися, відмовитись від якихось минулих стосунків. Я не кажу тих, хто, тим, хто у шлюбі, я кажу тих, хто, у кого колишній трохи хворий на голову. Маніпулятори тут. Ви забудете, от, от, оту погань залишите там, позаду. Ну, смерть вийшла. Нічого не бажайте, нічого, то я пошуткувала. І вам буде здаватися, що ви залишилися одні. Ви скажете так, все, одна, або так, я вже нікого не хочу, не хочу, або я не, не хочу, або жінка, або чоловік, нема, неважливо. Не хочу в то, що той весь непотреб, хочу працювати, буду працювати, просто жити своїм життям. І дають знайомство. Угу. Для сім'ї.
Для любові. Слушай, значить так, раки, хто там в мене закохається, напишете мені: Аня, справдилась, закохалась, я порадію. Зрозуміло? О, любов, інтим. Боятися дуже будете. У вас такі страхи повилазять, раки, в лютому. Будете просто сидіти, хворобливо боятися, як це мене люблять, люблять просто так. Я всіх люблю просто так, то нормально, а коли мене люблять просто так, а чому? Ото мені так не робіть. Забороняю. Не треба себе накручувати, не бійтеся нічого, любов буде, ну буде. Або ви будете в такому стані, знаєте, коли я зранку встала, я богиня, я прекрасна, я хохотушка, я всім посміхаюся, в мене така посмішка, очі палають, я і по роботі встигла, і наготувала, і побігла, життя прекрасне. І тут таке застереження. Ну, щоб ви не розчарувалися в людях, своє сонечко тримайте при собі. З кимось познайомилися, закрити рота, мовчить. Щось собі купили, нікому не покупайте. Купили собі плюшку, пончик, печиво, з'їжте самі. Не треба нікому своє віддавати, бо вам щас ще в обличчя плюнуть. Угу. І тут такий момент, що ви якось само по собі почнете спілкуватися з іншими людьми. І тут повилазять усе отой весь непотреб. Не зробіть помилку, не поверніться в старі негативні сценарії. Хто у шлюбі, дивіться, хто в стосунках, кого не було розриву, тут кажуть, що ви наповнитесь самі любов'ю. Ту любов віддасте партнеру, а він вам. Тобто у вас таке, таке почуття розгорається, пристрасть розгорається, кипить, ну і діти, все зрозуміло. Тут такий ще момент, в кого затяжне було проблемне особисте життя, коли одиноке було або не ладилось, ну прям кого погано, все погано. Ну, той зрозумів, про що я кажу. Хлопці та дівчата, якусь інформацію дізнаєтесь, хто, хто то робив і що робили, і що бажали. Може, просто щось бажали. І все ж магія, да? І ви скажете, я тебе прощаю, то вже, то вже мене не стосується, то вже ви самі там Свій там мордор у вас, так? Змії проявляться, не треба до людей ставитись нормально. Не всі люди, послухайте мене, на це заслуговують. Будьте як дзеркало, що вам, то й ви. Не до близьких, не до адекватних, а до, а до не, як вони, неадекватні. Не можна ж тут нецензурно, да, лаятись. <clears throat> Щастя в тому, що є зрушення, є особисте. І, ну, дивіться, якщо ви вирішите сидіти в негативних сценаріях, все-таки з колишнім там, він же ж появить, з'явиться там, або з якимось невизначеним, там сваритися, щось виясняти, або вдома там скандалити далі. І просто ото вперлися і все, і хочете жити в негативі. Тут же ж не, не спрацює. Ви просто самі відмовитесь від того, що вам дають зверху, що вам зорі дають на лютий місяць. Тому тут, тут такий емоційний підйом. А у вас, коли з емоціями все нормально, в особистому житті гуд, то ви гроші заробляєте. Так, і здоров'я це нічого. Тому раки обіймаю, всіх чекаю на особистих розкладах. Не забувайте підписуватись.